По Одещині ворог наніс ракетний удар із застосуванням авіації. Цього разу з винищувачів Су-35 було випущено три ракети, керовані ракети, які були спрямовані по нашій області. Дві ракети було знищено системами протиповітряної оборони. Одна влучила в триповерхову будівлю Української православної церкви, це чоловічий монастир, в якому постраждали четверо людей. Одну людину госпіталізовано, три отримали несуттєві пошкодження від вибухової хвилі і від госпіталізації відмовились. Руйнування досить потужне, в покрівлі зруйновано приблизно 200 квадратних метрів. Було два осередки возгоряння загальною площею близько 40 квадратних метрів, які були оперативно ліквідовані рятувальними службами. Ми не говоримо про те, що це абсолютно інша тактика, це вишукування нових способів впливу. В них все нове – це добре забути старе. Якщо говорити про початок повномасштабного вторгнення, якраз саме такими точковими ударами характеризувались атаки по півдню України, і цього разу знов намагалися помститися так звано за бавовну у Джанкої. Ракетний удар з використанням ракет Х-59 – це, як правило, удар по якихось будівлях. Авіація використовувалась, зокрема, і минулий ракетний удар був з застосуванням авіації, але використовувались протирадіолокаційні ракети. Це якраз та сама тактика ворога, в ході якої вони вишукують системи протиповітряної оборони. В даному випадку, вочевидь, метою ворога було ураження якихось об'єктів, об'єктів будівельних, зокрема. В даному випадку ми фіксуємо влучання в триповерхову будівлю.
Саме влучання ракети.
Саме влучання ракети. Це зафіксовано попередньо.